Доброго ранку, церква! Сьогодні по-особливому чудовий день для того, щоб розмірковувати над Євангелієм, над тим, як воно розкривається на сторінках Нового і Старого Заповіту, над тим, як воно спіткає нас до того, щоб шукати Бога, для того, щоб відновлювати свої стосунки з Ним. І я хочу привітати сьогодні всіх нас із Днем Реформації. І хочу прочитати уривочок із історії ізраїльського народу, коли вони поверталися до втраченої колись ними віри, про те, як Бог діє в серцях людей, коли вони повертаються до тих основ віри, які вони мали колись. І я хочу прочитати з книги пророка Неємії, з восьмого розділу, з восьмого вірша. Це коротенький уривочок, який показує нам епізод, коли народ ізраїльський, повернувшись із вавилонського полону, із рабства, де вони були за свої гріхи, коли вони повернулися до Ізраїля, вони знову взялися за те, щоб читати Божий закон, для того, щоб повернути свої серця до Божого закону, для того, щоб жити і е, цим законом слухатися Бога. І написані такі слова. «І читали з книги із Божого закону, виразно і розтлумачували, і народ розумів прочитане. І Неємія, він же Тиршата, і книжник Єздра, священник, і левити, що навчали народ, сказали всьому народові: день цей святий Господові, Богу вашому, не журіться і не плачте, тому що увесь народ плакав, слухаючи слова закону. І сказав їм: ідіть, їжте жирне і пийте солодке, і посилайте частки тим, у кого нічого не наготовлено, бо день цей святий Господові вашому, і не журіться, тому що радість Господа – то ваша сила. Подивіться, коли народ, який сімдесят років провів у полоні за свої гріхи, повернувся до Єрусалиму, повернувся до Ізраїля, і коли вони читали Божий закон, цей закон особливо діяв на них. Вони бачили, як багато вони втратили.
Вони бачили, як багато їм тепер доведеться відновлювати, як багато гріха і непокори в їхньому житті, як далеко вони зараз знаходяться від тих Божих стандартів, які викладені в цьому законі. І вони розуміли цей закон, тому що люди, які проповідували цей закон їм, вони були щирими Божими слугами. Вони тлумачили їм цей закон, для того, щоб цей закон був їм зрозумілий. І коли люди бачили свою гріховність, написано, вони плакали. І в той час, коли люди плакали, бачачи свою гріховність, справжні Божі служителі, вони ходили і потішали людей. Вони говорили про те, що їм потрібно радіти, радіти тому стану серця, який зараз у них знаходиться, в якому вони зараз перебувають. І одна із важливих думок, на яку я хочу звернути увагу, полягає в тому, що Неємія говорив: «І не журіться, тому що радість Господа – то ваша сила». Дивіться, радість Господа – то ваша сила. Коли я читав ці, ці слова, я роздумав над такою дуже важливою для мого серця деталлю. Коли людина плаче, читаючи закон, то радість можна знайти лише в Господі. Тільки у Господі грішник може знайти радість. Тільки у Господі можна радіти в той же час, коли бачиш власні гріхи. Тому що тільки Господь дає можливість людині, яка бачить свої гріхи, знайти в ньому радість. Господь послав у цей світ свого Сина Ісуса Христа. І коли Христос прийшов у наш світ і став людиною, Він поніс на собі усі наші гріхи. Кожен гріх, який викликає в моєму серці печаль, кожен гріх, який викликає в моєму серці усвідомлення того, що я заслуговую Божого гніву. Кожен гріх, який викликає в моєму серці усвідомлення, що я зневажаю Бога, що я чиню зло проти Бога. Так от, кожен цей гріх Божий Син поніс на собі. І понісши на собі мої гріхи, Бог дарував мені прощення в Ісусі Христі. Бог дарував мені не лише прощення в Ісусі Христі, Бог дарував мені виправдання в Ісусі Христі. Божа досконала праведність, праведність Божого Сина, вона зараховується мені.
І коли я приймаю ці істини вірою, коли я приймаю вірою е, істини про спасіння, яке звершене надо мною великим грішником, тоді в моєму серці з'являється радість. І ця радість – це є Божа радість. Тільки Бог дає радість в Ісусі Христі, тільки Бог дає радість цього справжнього спасіння. І Бог бажає, щоб ця радість стала основою моєї радості в житті. Згадайте випадок, коли в Євангеліях описується, коли апостоли прийшли і вони раділи перед Господом, що вони звершили якесь служіння, що і духи їм підкорялися, і що хвороби зцілювалися. Пам'ятайте, що говорив їм Господь: не тому радійте, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Оце є наша сила, радість Божа, яка приходить від усвідомлення того, що я, великий грішник, прощений і спасений Богом. Оця радість, оце є моя сила. Оця радість, оце є моя зброя. І оця радість є моєю силою проти радості гріха. Світ і гріх, вони сьогодні пропонують мені радість. Але якщо я навчуся знаходити справжню радість у спасінні, то тоді я буду сильний протистояти гріховним радостям цього світу. І в цьому є Божий заклик сьогодні до мого серця. Бажання мого серця сьогодні разом з братами і сестрами у спілкуванні ще раз подивитися на красу Божого спасіння, яке Він звершив, на красу тих духовних істин, які повертають нас до витоків біблійної віри, для того, щоб сповнити своє серце радістю. І для того, щоб, сповнюючись цією радістю, я зміцнювався, щоб, сповнюючись цією радістю, радістю Божою, я приліплявся до Бога. І чим більше я буду приліплятись до Бога, тим менше до мого серця будуть приліплятися гріхи та гріховні радості цього світу. Також цей уривок сьогодні він має важливе звернення до е, тих людей, які ще не навернулись до Бога. Господь говорить, от сьогодні день спасіння. Сьогодні той день, коли ви можете, прийшовши до Бога, е, відкрити йому своє серце і не просто е, вірити в нього, а знайти радість спасіння. Подивіться, Ви ходите до церкви, ви знаєте Боже Слово, ви навіть інколи молитеся. Подумайте над цими важливими словами. Чи відчували ви коли-небудь в своєму житті те, що відчував народ в той день? Чи плакали ви коли-небудь, читаючи Божий закон, Боже Слово? Чи бачили ви насправді свою гріховність? Чи радієте ви справді тому, що Христос розп'ятий за гріхи? Якщо цих сліз в вашому житті ніколи не було, і якщо радості спасіння в вашому житті ніколи не було, ви, на жаль, не є християнином. Але Божа благодать сьогодні, вона закликає вас прийти і отримати цю радість, отримати цю радість через віру, щоб цей день також став для вашим, для вас святим днем, днем вашого спасіння. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.